Час, щоби поглянути на небо. Одного разу рабин Нахман дивився з вікна на ринкову площу і побачив одного зі своїх учнів, такого собі Хайкеля. Той мав вигляд дуже заклопотаний. Нахман озвався до нього та запросив увійти до будинку і поговорити. «Скажи мені, Хайкелю, – почав розмову Нахман, – чи бачив ти сьогодні небо?» «Ні, ребе, мені було не до того». «А вулицю, Хайкелю? Чи бачив ти вулицю сьогодні?» «Так, ребе». «І що ж ти бачив, розкажи на мені?» «Ну, я бачив людей, коней, вози. Я бачив торговців, які розхвалювали свій товар і розмахували руками, селян, які сперечалися з якогось приводу, чоловіків і жінок, які бігали туди і сюди. Ех, Хайкелю, Хайкелю, скрушно похитав головою Нахман. І через п'ятдесят років, і через сто на цьому місці буде вулиця, і буде ринок. Інші екіпажі будуть возити інших людей, інші торговці будуть розмахувати руками, та й інші селяни будуть сперечатися між собою. Але ні мене, ні тебе, Хайкелю, вже не буде. Так скажи мені, який сенс у всій цій метушні, якщо в тебе немає часу просто поглянути на небо?